Вітаю, колеги! Сьогодні створимо інтерактивний робочий аркуш у гугл-презентації. У багатьох із нас є картки, призначені для друку, або робочі аркуші, де діти мають працювати, занотовуючи щось ручкою чи то олівцем. І, звичайно, хотілося б мати такі матеріали в електронному форматі. Але якщо користуватися можливостями, скажімо, Learning Apps чи інших сервісів, то на переформатування витратиться доволі багато часу. Сьогодні я запропоную дуже простий і ефективний спосіб того, як можна документ, призначений для друку, зробити інтерактивним. Тож розпочнемо. Для цього ми, перш за все, зайдемо у гугл-презентацію і виконаємо певні налаштування. Натискаємо «Файл», «Налаштування сторінки», натискаємо на маленький прямокутничок біля вказаного розміру і обираємо спеціальний. Проставляємо розмір двадцять один сантиметр на двадцять дев'ять. І отримуємо з вами ось такий аркуш, який нагадує вордівський за своїм розташуванням. Тепер ви маєте зайти в той документ, який хочете зробити інтерактивним. Ну, приміром, ось у мене є матеріали для повторення вивченого з фразеології, і е, зробити скріншот, обрізавши його по краю документа. Тобто у вас вийде малюнок, фотографія. Е, тепер ми повернемося до нашої презентації, видалимо зайві поля, вони нам будуть абсолютно не потрібні, і йдемо у вкладку «Фон». Натискаємо її і вибираємо зображення. Завантажуємо його із нашого комп'ютера. Ось фразеологія в мене. Відкриваємо, натискаємо «Готово». Можемо трохи збільшити масштаб, щоб нам було зручніше працювати. Як бачите, маємо вже ось такий, таку заготовку, шаблон. Чому ми вставили це зображення як фон? Тому що, працюючи із таким документом, діти не зможуть нічого видалити з нього, ніяк його порухати. Бачите, я не можу цього зробити мишкою. Починаємо додавати інтерактивні елементи.
Прізвище, ім'я. Це поле можна, в принципі, не додавати, якщо ви будете адресувати через Google Class кожній дитині презентацію. Якщо ж це буде через посилання, то, звичайно, варто заповнити. Ідемо в фігури, обираємо або прямокутник, або прямокутник зі скругленими кутами, створюємо його необхідного нам розміру і змінюємо заливку. Можна змінити також колір межі. У мене він буде ось такий коричневий. І товщину обрати. Виберемо чотири пікселі. Так. Все, одне робоче інтерактивне поле є. Якщо тут двічі клацнути, з'явиться курсив, і дитина зможе додати відповідний напис. Те саме робимо для того, щоб діти заповнювали прогалини у фразеологізмах. Тобто, знову таки, обираємо фігури, потрібний нам прямокутник, створюємо його необхідного розміру, змінюємо колір заливки, колір межі, а також її товщину. Зроблю тут трохи меншою. Для того, щоб пришвидшити процес, ми фігуру копіюємо і вставляємо, перетягуємо в потрібне місце. І так до кінця в тій кількості, скільки нам необхідно. Далі, наступне завдання говорить про те, що потрібно з'єднати фразеологізм і його тлумачення. Це завдання діти зможуть виконувати, якщо скористаються лініями. Ну, ось, наприклад, ось так. Зараз просто я навмання, щоб ви зрозуміли, про що я. Ось так. Далі. Третє завдання пропонує визначити зайвий в рядку фразеологізм. Ми тут також скористаємося формами, що вставляли вище, але трохи модифікуємо їх. Збільшимо, по-перше, розмір. По-друге, змінимо колір заливки. Ідемо в заливку, обираємо, скажімо, жовтий, натискаємо іще раз і обираємо спеціальний, натискаючи на плюсик. І зменшуємо прозорість, ставимо її мінімально, аби було трохи жовтеньке. Натискаємо ОК. Якщо дитина перетягне цей прямокутник на необхідний фразеологізм, його буде видно. Отже, у нас є три блоки, три групи фразеологізмів, то ми скопіюємо І вставимо. Вставимо в більшій кількості. Чому? Тому що дитина може ненавмисне видалити і так далі. Тепер розташуємо як слід ці елементи, щоб вони були один поверх одного. Для цього ми їх виділяємо, клацаємо правою кнопкою і натискаємо «Вирівняти горизонтально за лівим краєм», натискаємо ще раз правою кнопкою «Вирівняти вертикально за верхнім краєм». Ось і все. Наші елементи готові до використання. І останнє завдання – додати в речення потрібне за змістом фразеологізм. Знову таки, ми скопіюємо ті форми, які вже вставляли, і просто перетягнемо в необхідне нам місце, змінивши розмір. Все, робочий аркуш готовий до використання. Дитина з легкістю зможе виконати завдання, а ви так само легко і швидко зможете його перевірити. Цікавих вам активностей!